Потренуємося разом. Приступаємо до тренування після розминки і починаємо з присідань. Ноги на ширині плечей, слідкуйте, щоб колінко не виходило за носок, не поспішайте, спинка прямо. Ви маєте вагу свою розподілити на п'яточки і присідати так, ніби ви сідаєте на стілець. Присідайте 20 разів.
You dance just one more time.
На зусиллі, на присіді робимо видих, піднімаємось, робимо вдих. Дихайте рівномірно, посміхайтесь, тоді ваші м'язи розслаблені і краще працюють.
You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more.
Наступна вправа у нас ковзаняр. Робите випад назад по діагоналі і також скручуєте тіло і допомагаєте махами руками в ту сторону, по якій робите діагональ.
For me, eh. And when you're done, I make you do it.
Таким чином задіюємо багато м'язів, робимо таких 10 випадів на кожну ногу, тобто загалом 20.
Hands, my dear, and look me in my
І не забувайте дихати рівномірно і посміхатись. Наступна вправа у нас випад.
But you
Робимо випади поперемінно на кожну ногу, можна робити крок вперед. Слідкуйте, щоб ваше колінко не вдарялося об підлогу, а коліно передньої ноги, щоб не виходило за носочок. Спину тримайте прямо, руки можете поставити на боки.
make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do
Робимо таких 20 випадів по 10 на кожну ногу.
And when you're done, I'm beg you to be that again. They say, dance for me, dance for me,
І переходимо до наступної вправи, це сідничний міст. Лягайте на килимок спиною, ноги зігнуті, розставлені приблизно на ширині плечей, руки вздовж тіла і піднімаємо таз. Прес напружений, сідниці напружені, і коли ми знаходимося у верхній точці, старайтеся максимально сильно зжимати ягодиці. І також затримуйтеся на 1-2 секунди вгорі. Маєте відчувати, як працюють сідниці, як працює прес. Не забувайте рівномірно дихати, розслабтеся, тільки не в тій зоні, які працюють.
І повторяємо 15 разів. Після цього затримуємось на верхній точці і робимо розведення також 15 разів. Розводимо ножки в сторони максимально скільки можемо. Прес і сідниці також напружені. Опора на ніжки, на плечі та на ваші руки. І переходимо до останньої вправи в колі, це Jumping Jack. Пам'ятайте, що стрибаємо не на прямих ногах. Ніжки в нас як пружинки, в колінках завжди трішки зігнуті.
I see the way you shine.
Робимо 20 стрибків.
Hand my dear and place them both in mine.
І після цього можете переходити до наступного кола, а виконавши декілька кіл, зробіть хорошу розтяжку. Молодці, гарно попрацювали.